Добрий день, це канал Я і мамині тваринки. Ми йдемо на город з Наталією. І я прочитала тут такий коментар цікавий на великому каналі.
Є. Ну, тут щось паситься. Викошена газон.
Худобу сюди чи коняку хтось виводив.
Таке.
Там, де я кажу, що козам треба давати зерно, а людина пише, що в них кози пасуться, приходять дуже повні додому, то вони бояться давати зерно. Відповідаю, що так. Через те, що в них нема настільки ситності.
Вони беруть кількістю.
Коза, коза чує голод, бо вона не напасається. Трава ситності стільки не дає. Ось. І через те вони так наїдаються сильно. Якби вона знала, що вона прийде і вдома вона ще з'їсть зеренця, вона обов'язково на це зерно оставить місце. Так що ось так. Від самої трави коза стільки молока не дасть, як би ви хотіли. То так само, як людина. Якщо вона робить і похлибає супу пісного, і далі робити. Або прийде людина, наробилася, з'їла супу, кусень м'яса, як кулак, скибку хліба. Ось, то вона буде більше мати сили працювати. От,
Постав паузу.
ось. Як людина ситніша, як скотина ситніша, то воно має більше, більшу силу віддачі. Ось, так що козам обов'язково треба давати зерно. Тільки не давайте зразу її там півлітри. Ой, буквально зі жменьки привчайте. Дивіться, гарно у нас.
Тебе рука чорна. Такого як під лінійку.
Нічого.
Загоріло прикольно.
О, та й ото таке. Так що зерно треба давати. Ось, і тоді буде кращий результат. Не тільки після окоту зимою, а постійно.
Ти що не бляха?
Я, бо тут нереально перейти.
Триматися треба.
Да, з радном гички я подивилася.
Ти просто не професіоналка.
Ага. Коли зловило тебе за радно і тримає. І радно дереться.
Мам, я жартую.
А я не жартую.
Ой, як смішно.
Ой. Треба, щоб ти брала ззаді навилник. І... Ні-ні-ні, не лізь до мене. І в задницю вилами штрикнула, я б тоді раз-два до гори вискочила. На одному дихові.
Отак.
Ой. Так що Ось такі то справи. Годуйте кіз правильно і будете мати кращий результат. Калина вже червоніти починає, то капець. Ось які яблучка гарні. На яблунці. Ось такі то в нас справи. Для чого ти даєш козам зерно влітом, як стільки трави різні, і вони напасаються. Оце для того самого. Там то таке питання є. Ой. Ой, так, вони напасатися напасаються. Але, але, який результат з того? Так, ще зараз є на чому напастися. Далі вже буде гичка, чи можна гичку давати? Можна. Но зразу буквально з двох-трьох листочків привчати, не більше, на козу. І поступово по чуть-чуть збільшувати. Чому? Через те, що гичка діє як послаблююча, а кози мають йти на двір горохом. І якщо козі раптово дати багато, то вона почне йти на двір, як корова хляпами. А для кози це не є добре. Так що ось такі то справи. Так що гичку давати можна, але поволі привчати. Особливо, якщо гичка дуже гарна, сочна, груба. Це мається на увазі тоді, коли буряк гарно підживлений був, що він має що рости, то він дощі переходять, то він тоді має гарну сочну гичку. О, так що ось такі то справи. Ой. Фух. Треба тоді дуже поволі привчати. Та й таке то. Ох, не з'їдять.
Не запитую.
Ти така велика, вони такі маленькі.
А. <laughs> Все, зараз буду жалітися твоїм хейтерам, що ти мене обіджаєш.
Так, рання капуста в мене чистенька.
Сяду плакати.
Нема ні, ні, абсолютно ніц. Ти пакета взяла на салат нарвати.
Яку? А ти мені сказала?
Я на бочці положила, наготувала в хліві.
Та я ж навіть знати не могла.
О Боже. От що то. Якби то думала тільки про одну. Ото такі то справи. Ми на полі.
Знімай мені прискателя. Ой, опусти ж нижче. О!
Що ж руки не можна цього опустити донизу, чи треба іменно доверху?
То як же ж ти оприскувача до гори тягнеш? <laughs> Ой. Вже, до речі, соняшники починають зацвітати. Ще не масово, але ми вчора їхали поміж городи, бо воду вивозили, а в нас там городи в оренді, то вже є зацветяні соняшники. Так що буде скоро фотосесія в соняшниках. Та й ото такі справи. Ладно. Всім всього самого найкращого. Я буду, напевно, братися бризкати картоплю вперед. Ось, і потім капусту твіксом. Ось такі то справи від білокрилки. Всім гарного дня, миру, спокою і тільки хороших новин. Напевно, нам треба поміняти буде ой, оцю штукенцію на двойну, на дві штучки, і будемо працювати. Хай Бог дає. Всім тільки хороших новин. А в нас же, чуєте? Бомки літають. Зараз буде Наталя гецкаться. <laughs>
Точно.
Ой, Боже, все, па-па всім.